Що відрізняє успішних людей від тих, хто лише мріє про успіх? Це не просто талант або удача, це спосіб мислення, як вони ставлять перед собою цілі, як долають труднощі, як використовують свої невдачі для досягнення більшого. У цьому відео ми розкриємо секрети мислення успішних людей, їхніх звичок і поділимося практичними порадами, які допоможуть вам зробити свій перший крок до успіху. Готові змінити своє життя? Почнемо. Успіх починається в голові. Успішні люди мислять інакше. Ось три ключові риси їхнього мислення. Перше. Мислення росту замість фіксованого мислення. Легендарна психологиня Керол Двек визначила дві моделі мислення – фіксоване та зростаюче. Наприклад, Ілон Маск завжди каже: «Все, що я не знаю, я можу вивчити». В його голові немає обмежень, є лише можливості. Друге – зосередженість на рішенні проблем, а не на самій проблемі. Коли Опра Вінфрі зіткнулася з бідністю в дитинстві, вона фокусувалася не на своїх обмеженнях, а на своїй мрії змінити своє життя. Вона запитувала себе: що я можу зробити вже зараз, щоб стати ближче до своїх цілей? Третє – довгострокове мислення. Стіва Джобса часто цитують за його здатність бачити кінцеву мету задовго до її реалізації. Він казав: ви не можете з'єднати точки, дивлячись вперед, ви можете зробити це лише озираючись назад. Він завжди мислив наперед, знаючи, що успіх – це марафон, а не спринт. Напишіть на папері три речі, які ви вважаєте своїми обмеженнями, і поруч запишіть можливості, які можна створити, щоб їх подолати. Наприклад, якщо ви не знаєте англійської, подумайте, як я можу виділити 30 хвилин на день для її вивчення. Ваші звички визначають ваше майбутнє. Успішні люди знають, що маленькі щоденні дії ведуть до великих змін. Перший ранковий ритуал. Тоні Робінс починає свій день із 10-хвилинної медитації, де він зосереджується на вдячності, візуалізації та глибокому диханні. Як він сам каже, ваш ранок визначає ваш день. Друге читання та навчання. Білл Гейтс читає 50 книг на рік. Він вважає читання ключовим для розширення горизонту мислення. Третя – фізична активність. Барак Обама кожного ранку займається спортом, щоб тримати тіло та розум у тонусі. Він каже: це моя інвестиція у власну продуктивність. Складіть свій ранковий ритуал. Включіть туди хоча б три елементи: коротку фізичну вправу, 10 хвилин читання чи навчання та момент для вдячності. Випробуйте це протягом тижня і подивіться, як зміниться ваш день. Успішні люди бачать проблеми як можливості. Ось три стратегії, які вони використовують. Перша – аналіз проблеми. Джеф Безос радить завжди задавати «чому» 5 разів, щоб дійти до кореня проблеми. Наприклад, якщо щось не працює в бізнесі, спитайте себе, Чому це сталося? І повторюйте, поки не знайдете справжню причину. Друга креативність. Річард Бренсон каже: вихід за межі звичного мислення – це найкращий спосіб вирішувати проблеми. Він радить дивитися на проблему з різних сторін, іноді навіть звертаючись до людей з інших галузей за порадами. Третя ефективність. Успішні люди не бояться приймати рішення. Вони використовують правило 70%. Це означає, що якщо у вас є 70% необхідної інформації, дійте, а не чекайте ідеальних умов. Наступного разу, коли стикнетеся з проблемою, задайте собі 5 чому, щоб зрозуміти її корінь. Потім запишіть 3 різні способи вирішення цієї проблеми, навіть якщо вони здаються незвичними. Невдачі – це лише сходинки до успіху. Успішні люди знають, як використовувати їх на свою користь. Перше переформатування невдачі. Майкл Джордан казав: «Я пропустив понад 9 тисяч кидків у своїй кар'єрі. Я програв майже 300 ігор. 26 разів мені довіряли виконати вирішальний кидок, і я не влучив. І саме через це я досяг успіху». Друга наполегливість. Томас Едісон випробував понад 10 тисяч варіантів лампочки, перш ніж знайти працюючий. Він сказав: «Я не зазнав невдачі, я просто знайшов 10 тисяч способів, які не працюють». Третя підтримка команди. Ілон Маск часто підкреслює важливість команди у подоланні невдач. Коли ракета SpaceX вибухнула, він не шукав винних, а запитав, що ми можемо зробити, щоб це не повторилося. Змінити мислення та звички – це виклик, але це абсолютно можливо. Ось як це зробити крок за кроком. Перше. Поставте чіткі цілі. Напишіть свої довгострокові та короткострокові цілі, зробіть їх конкретними та вимірюваними. Друга зміна – одна звичка за раз. Наприклад, почніть з читання 10 хвилин щодня або з ранкової медитації. Третє. Оточуйте себе правильними людьми. Як казав Джим Рон, ви середнє арифметичне 5 людей, з якими ви проводите найбільше часу. Обирайте оточення, яке надихає вас. Успіх – це не доля, а вибір. Це вибір думати, діяти і жити по-іншому. Те, що ви побачили сьогодні, це не просто історії відомих людей, це ваша можливість змінити своє мислення та розпочати шлях до успіху. Пам'ятайте, найкращий час, щоб почати – зараз. Найкраща людина, яка може змінити ваше життя – це ви. Ви готові зробити цей крок? Поділіться в коментарях, яка звичка чи ідея з цього відео вам найбільше сподобалася, і не забудьте підписатися, щоб отримувати